Так, ідемо. Покажу результат утеплення вимощення. Дивіться. Так, у нас ранок. Ранок. На вулиці мороз. Не знаю, градусів п'ять, напевно. О, дивіться. Тепер дивіться. Це вимощення утеплене. Оце те, що. Це ось, бачите, з труби. Тут труба. Дивіться, все сухенько. Мокре ось, дивіться, бачите, в цьому місці, де, де скільки там е, утеплювача цоколя два сантиметри. Хоча я думаю, це воно. Ні. Що тут? Та ні, це ось тепло проходить. Дивіться. Мокрого немає. три сантиметри екструдованого пінопласту. Це мені були, як я робив, задавали питання, навіщо утеплювати. Дивіться. Тут пінопласт іде аж до ґрунта. <coughs> Відео на, на ютубі є в мене. А потім уже підходить е, ага, пінопласт до ґрунта, потім вирівняв усе, положив екструдований пінопласт трієчку і потім залив стяжечку. А тепер дивіться там, де немає екструдованого пінопласта, бо це заливалось десять років назад чи п'ятнадцять. Ще тоді не в курсі був. Ну, щоб ви помилки не робили, для того відео знімаю. Бачите, оце пінопласт тут закінчується, все. А тут нема. Все, тепло втрати, дивіться. Во. І так скрізь. Скрізь, бачите? Все, скрізь. Отут, оце тепло втрати. Отак робити не потрібно. Екструдер, утеплювач має заходити аж в землю. Сантиметрів сорок-п'ятдесят. Ну і потім вимощення. Коли робите, робите не отак, як я зробив, а робите ось отак. О, і тепловтрати у вас будуть мінімальні.